Як розводять водіїв військовослужбовців на статтю 130 КУпАП? Відповіді від команди адвокатського об'єднання Ювченко і партнери на практичних прикладах, у яких здійснюється захист інтересів військовослужбовців. І так, коротка фабула цієї справи. Наприкінці відео запис коротенький з бодікамер. Відносно військовослужбовця було складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 130 КУпАП. Це відмова особи, яка керує транспортним засобом, від проходження огляду на стан сп'яніння алкогольного, наркотичного. Позиція поліції. Військовий начебто порушив правило 2.5 ПДР, відмовившись від огляду на місці за допомогою спеціального засобу Драгер та в закладі охорони здоров'я. Огляд був запропонований через виявлення ознак. Це запах алкоголю з порожнини рота та виражене тремтіння пальців рук. Позиція сторони захисту. Військовий категорично заперечує факт керування транспортним засобом. У зазначений час і місце, відповідно до протоколу, він не порушував правила дорожнього руху, не відмовлявся від огляду, а навпаки, неодноразово висловлював бажання його пройти. Зупинка автомобіля, який був у статичному стані, відбулася, коли військовий лише сів на водійське місце після того, як допоміг своєму знайомому, якому стало зле, було отруєння у його товариша. Далі, як військовослужбовець, він вимагав виклику та участі представників ВСП. ВСП – це військова служба правопорядку Збройних сил України. Під час проведення огляду та складання матеріалів, на що поліцейські не відреагували та відмовили, хоча військовий телефонував самостійно у ВСП. Коли він погодився поїхати до нарколога, поліцейський не виписав направлення. На подальше прохання військового пройти огляд на місці поліцейський необґрунтовано відмовив, пославшись на нібито закінчення 2 годин, і таке обмеження законом не встановлено, хоча на годиннику там було менше 1 години. Працівник поліції також ввів в оману військового щодо наслідків відмови. Простими словами, розвів військового на складання статті 130 КУпАП. Чому провадження підлягає закриттю на підставі статті 247 КУпАП? Це відсутність у діях особи складу адміністративного правопорушення, виходячи з наступного. По-перше, це недоведеність факту самого керування транспортним засобом, відсутність об'єктивної сторони. Що таке об'єктивна сторона правопорушення за статтею 130 КУпАП? Вона вимагає одночасної наявності двох ключових обставин. По-перше, це керування транспортним засобом, а по-друге, це перебування у стані сп'яніння або відмова від проведення огляду. Немає доказів керування, матеріали справи, відеозапис з бодікамер поліцейських та протокол.